Всім привіт, дорогі друзі, з вами як завжди Den Man. Сьогодні в цьому відео ми будемо з вами збирати майже весь старий БРАВЛ ПАСС та відкривати його. Відос обіцяє бути максимально цікавим, тому перед його початком я прошу кожного з вас поставити лайк та підписатися на цей канал. Вам не важко, але мені максимально приємно, і ви завжди зможете передумати. Плюс це сильна мотивація для мене знімати ще більше подібного контенту для вас. Як бачите, то у мене ще був старий БРАВЛ ПАСС, цілих 2 години, я сидів в школі, я навіть забув знову ж таки, що це кінець, останній день, і я полетів скоренько виконувати квести, яких тут було дуже і дуже багато. Більшість я, до речі, виконав, це такий вам спойлер. Виконував і в соло, і в дуо, тому що на аккаунт на той момент я не заходив давно. Це було до того моменту, як я підняв двох персів на 25 ранг. І, до речі, мені в коментах подали хорошу ідею: підніми Бібі, чи зможеш підняти Бібі на 25 ранг. Я так поняв, першою силою. В принципі, ідея непогана. Лишилося тільки. А хоча ні, в мене є Бібі. Ну, в принципі, можна буде попробувати, бо я зараз планую відкрити Едгара, на даний момент я його відкриваю. І апати його на 25. Бібі, в принципі, теж можна попробувати, вона відкидує, це непогана ідея. Ну, про це ми поговоримо чуть пізніше. Зараз, як бачите, я взяв Пенні, на ній теж виконував квести, ходив і в тріо, і в соло, і в дуо. І чисто хотів повиконувати квести, правда, деякі квести капець як затягувалися, особливо на кіли. Було прям важко. Оскільки перс не дуже сильний, важко було носити. До речі, міфічний стардроп, тут в мене була велика надія, я думав, що зараз все, перс. Мені дуже тут потрібні перси, та які тобі перси, тобі очки сили, які ти на цьому аккаунті і так не використовуєш. Ну і плюс паралельно, поки я виконував квести, я ще збирав кубки. Ось. І, до речі, хто не дивився попередні частини по цьому проекту, можете подивитися. У мене є цілий плейлист на каналі, в якому зібрані всі відосики. Тобто і 25, і відкривання Бравл Пасів на цьому аккаунті, і просто пуші, і якісь такі відосики, не знаю, по акціях і так далі. Це все є в плейлисті, і там удобно можна подивитися. Принаймні я для вас старався зробити максимально комфортно, наскільки це можливо. Далі вирішив повиконувати квести на Емс, їх не так багато, але тут там 3 на урон, і я вже пішов в баскетбол. В принципі, в мене був ще й вінстрік, тобто плюс кубки. І тут піднімалося все швидко, єдине, що слив і пропав вінстрік, але це була остання катка, і ми получаємо з вами ще плюс 1500 жетончиків. Я не пам'ятаю точно, до якого левела ми дійшли і в якому моменті я зупинився, але я думаю, що я ще деякі квести виконував. На жаль, я ще не проходив тут ось цю нову ранговий бій. Можна було пройти, але я хочу зробити віддільний відосик по ньому. І якщо все піде добре, то попробую записати в неділю. І на основі. Ні, спочатку на основі запишу, так, а вже потім буду на твінку пробувати. А чекайте, в мене тут дев'ятих сил нема, стоять, я тут фізично не зможу пройти лігу.
Ранговий бій. Погано, погано. Ну, тоді будемо точно проходити тільки на основі. До речі, народ, дуже вам хочу подякувати за 1500 підписчиків на каналі. Так, вчора ми добили, але вчора відосик був записаний наперед, тому я цього і не озвучив, бо на той момент ще не було 1500. Я дякую кожному з вас. У нас на каналі вже 1500. Я дуже задоволений, як для україномовного контенту, як я вважаю, дуже непогано. Я навіть посидів в Ютубі, пошукав україномовні канали для того, щоб, можливо, купити рекламу або зробити якісь взаємопіари. Я не знайшов. Тобто я не знайшов канал там на 5 тисяч, 10 тисяч. Або принаймні канал, який би знімав чисто БС, там, не знаю. Ось єдине, що канал Аурума, той, як він називає, Brawl Stars UA, чи що. Ну, тільки от єдиний канал, який більш-менш на український, і все. Далі були канали, які знімають український контент, але там тільки пару відосиків побрало, і то переважно 100 стардропів. Ну, не суть, коротше. Хочу кожному з вас подякувати. Для мене це дуже важливе число. Я дякую, мені дуже приємно, що ви це зробили зі мною. І я вам дякую, без вас нічого без цього не було. Також дякую за чудовий актив на останніх відосиках. Для мене це також дуже важливо, це сильно просуває канал на Ютубі. І, чесно кажучи, я вам дуже вдячний. Не знаю, як це вам сказати. Дуже приємно, чесно. Зараз актив дуже такий, ну, хороший, є багато коментаторів, багато хороших коментів, багато лайків набираєте. Ось, наприклад, подивіться. Як бачите, цей відосик залетів майже на 1000, цей майже 400. Тут два різних скріншота, тому що там чуть тупить, я не знаю, як то пояснити. Коротше, в YouTube студії є дві сторінки, на одній воно скоріше показується, на другій чуть запізнюється. Ну, як бачите, актив хороший. І це заслуга кожного з вас, за що я вам дуже і дуже ще раз дякую. Ну і будемо з вами повертатися до відосика. Ми вже з вами відкрили Джина за кредити, також відкрили з вами Гаса за кредити. І зараз будемо відкривати. До речі, як я вам і казав, будемо зараз відкривати саме Едгара, і його я буду пробувати підняти на 25 ранг. Також, до речі, хотів вибачитись, я забув в відосику купити золотого Дерела. В мене є 45 тисяч голди, але я тупо забув купити його на відосик. Ну, надіюсь, ви мене вибачите, і ми купимо з вами наступного <clears throat> золотого бравлера, не знаю, можливо, навіть Едгара, до речі. Хоча на Едгара є гарні скіни, можливо, вип'ю зі стардропів або буду купляти. Також ви питалися, коли я буду тратити на цьому аккаунті гемчики. Все-таки їх тут не так вже й мало, так, епік, очки сили, 270, зараз вже буде 300 кредитів. Я їх потрачу, не знаю коли. Планую записати один удільний відосик з скінами. Там, не знаю, може 500 кредитів на 500 кредитів, може 500 гемчиків назбираю, щось таке буде. Ну, коротше, все буде класно, все буде круто, і скоро чекайте відосик на каналі. А поки будемо з вами відкривати стардропи. Поки не дуже щастить, попадаються рідкі, там, з монетками, з очками сили. Ну, в принципі, окей. Так, відкриваємо наступний стардроп, знову рідкий. Я не знаю, мені з Бравл Пасом зовсім не щастить, зовсім. Я вже стільки відосиків зазняв, не щастить. На всіх так і є, прев'юшка, не щастить. Тож зараз міфік, можливо, хоч тут щось випаде нормальне. Та хоча б не очки сили, будь ласка, я вже на все згоджусь.
Ну, рідкий значок на Макс таке собі, ну, в принципі, теж нехай буде. Так, тут у нас випадають даблери, ну, зрозуміло. Так, далі випадає в нас рідкий, ну, стандартно. До речі, кому цікаво, цей відосик я теж записував на уроці, тому кому подобаються такі відосики, кому подобається те, що я ризикую, те, що не можу спалити, то поставте лайк також. Ще одна причина підтримати мене лайком. Я майже все знімаю в школі, коротше, в мене і так мало часу з тими залами додатковими, тому таке. О, до речі, народ! З міфіка нам випадає перший скінчик. Чаклун Барлі. Цей скін, до речі, коштував скільки? 2500, якщо я не помиляюся, старкоїнів. Ще колись. А так, зараз він, по-моєму, рідкий або суперрідкий. Напевно, все-таки суперрідкий. Так, знову Міфік Стардроп. Міфік Стардроп. І Міфік Стардроп. І з нього нам випадає. Ну, ви гоните. Я просто розумієте, очки сили — це саме непотрібне, що є зараз на цьому аккаунті, якщо хоча б на основі їх можу використати, то тут це просто хлам, бо всі перси першої сили, я навіть не можу тут монети обміняти. Останній стардроп. Супер рідкий. Відкриваємо, і звідти випадають даблери. Супер рідкий — це, напевно, самі безкорисні стардропи, чи самі непотрібні, я не знаю. З них мені ніколи, по-моєму, нічого нормального не випадало. Ну і в принципі все. Давайте з вами виберемо скінчик Чародій Барлі. І на цьому я буду полегенько закінчити даний відос. Народ, я дякую кожному з вас, хто дивився відосик до кінця. Якщо ви його додивились до кінця, пропоную написати слово Ріко в коментах, поставити лайк, підписатися на цей канал та нажати на дзвіночок. На цей відос я потратив багато часу, надіюсь, ви це зробите. Ну а з вами був, як завжди, Den Man. До нових зустрічей.